Чергове пленарне засідання Львівської міської ради цього разу не обійшлося без пікету малих підприємців та власників мафів. До стін ратуші прийшли кілька десятків підприємців із гаслами «Малий бізнес має працювати в час війни». Протестувальники вимагають не зупиняти роботу мафів та не зносити їхніх споруд. Пані Тетяна – власниця квіткового кіоску на проспекті Чорновола. Жінка боїться, що через нову концепцію пішохідного бульвару на Чорновола її магазин просто знищать.
Просто в ці часи війни і не мати надії на завтрашній день – це дуже-дуже складно. Сьогодні сесія міської ради, ми надіємося на лояльність, на якусь милосердя наших депутатів. Ми очікуємо, щоб ми мали правову основу, щоб ми стояли, щоб нам світло не виключали, щоб нам продовжили той договір оренди землі.
Окрім цього, власники малих архітектурних форм зазначають, що навіть якщо під час війни бізнес працює складно, проте більшість підприємців заробленими коштами підтримують ЗСУ та економіку країни.
Важко, бо до тривоги ми закриваємося, людей дуже мало. Ну, тобто ми на стадії вижиття, але то, що хочуть закрити наш бізнес, ну, знаєте, як дати ножа в спину, ну, це не є адекватно. Тобто ми просимо, ми вимагаємо водночас то, щоб нам продовжували дозвола. І якщо ми закриємося, то добровільно. Ми хочемо бути вільними.
За словами голови організації ФОП «Самопоміч» Марії Марущак, 1 грудня власники малого бізнесу дізналися про оновлену ухвалу щодо роботи мафів та кіосків у місті Лева. Проте ще до останнього не знали, яка саме доля очікує на їхній бізнес, адже текстова частина ухвали до кінця не була оприлюдненою. Таким чином, львівська влада у час війни перешкоджає роботі малого бізнесу і знищує його, вважають протестувальники.
Ми, як представники від підприємців, змушені були звертатися до депутатського корпусу, до всіх, кого ми знаємо, голів фракцій, для того, аби ми могли витягнути ту текстову частину ухвали, так, і, власне, щоб там були включені інтереси підприємців. Адже ця ухвала, як на мене, проект ухвали готувався на коліні, туди прописали все те, що міська рада собі хотіла, як вона це бачила.
Під час пікету до учасників вийшов голова фракції «Європейська солідарність» у Львівській міськраді Петро Адамик. Обранець запевнив, що за ініціативи підприємців депутати разом із юристами напрацюють основні положення ухвали, попередньо погоджені із підприємцями.
Приймемо зрозуміло для всіх ухвалу, щоб люди розуміли, що вони спокійно можуть ще рік працювати. Протягом того часу, протягом півроку буде працювати робоча група, яка напрацює нову Перспективну схему розміщення малих архітектурних форм, і тоді вже, я думаю, що набагато довший термін продовжимо, для того, щоб люди не ходили кожен рік в міську раду, до чиновників били поклони.
Загалом одним із основних положень ухвали було автоматичне продовження терміну роботи під час воєнного стану на рік, без зайвих клопотів, проте із наявними документами, які регламентують розміщення тимчасової споруди на земельній ділянці.
Вірю в тому, що ми прийшли к компромісу і з чиновниками Львівської міської ради, і з підприємцями міста Львова. Її зробили, скажімо так, щоб задовільнити хоча б тимчасові проблеми малого бізнесу у Львові. Чиновники Львівської міської ради борються з тим, щоб малий бізнес у Львові взагалі помер.
Відтак, на пленарному засіданні Львівської міської ради затвердили проєкт ухвали про окремі питання здійснення підприємницької діяльності у тимчасових спорудах у зв'язку із введенням воєнного стану. Документ прийнятий з поправками, запропонованими власниками малих архітектурних форм. За проголосували 36 міських обранців.